Доброго дня. Колеги, на засідання спільної комісії зареєструвалось 13 депутатів, що складає більше половини членів комісії. Запрошені в комісію староста Богданюк Панас Васильович, начальник фінансового відділу Василь Васильович, начальник відділу Наталія Вікторівна.
Так, що це?
Тому пропоную розпочинати засідання комісії.
Да.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. На порядку денному один проект рішення. Перше. Про внесення змін до рішення 63 сесії 8 скликання Кам'янецької сільської ради від 20.12.24 року номер 314 268 2023 про бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади на 25 рік.
У мене я записано, буде зосереджено. А вас теж вітаю,
Пропоную порядок денний прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Прошу начальника фінансового відділу відповісти дане питання. Прошу, Наталія.
Пропонується внести зміни до місцевого бюджету на 2025 рік. Перше, це за рахунок залишку коштів по спеціальному фонді, який склався станом на 1.1.25 року, збільшити спеціальний фонд у сумі 1 мільйон 323 тисячі 500. За рахунок залишку коштів по субвенції з державного бюджету і місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. По видатках у загальному видаткова частина місцевого бюджету збільшується на 1 323 тисячі 500, а саме по спеціальному фонді, по коду програми класифікації видатків 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом. На код економічної класифікації 2230 продукти харчування кошти у сумі 1 323 тисячі 500.
На сесію.
Дякую. На сесію. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую всім за роботу.
Будь ласка, сесія.